Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні, як ви можете бачити, підсвітку на моєму фоні у нас, можна сказати, червона п'ятниця, тому що біткоін впав до 54 тисяч доларів за штуку. І так, зараз у нас 5 липня, і ось таке відео у вас виходить. Скоріше за все, ви його бачите 6-го. Що там 6-му не знаю, але стосовно 5-го буду зараз розповідати, що роблю я і в якому стані мій портфель з альткоїнами. Тому що якщо ви слідкуєте за криптовалютним ринком, скоріше за все, ви побачили, як всі жаліються про те, що альткоїни падають дуже сильно і дуже стрімко. Тому мій портфель з альткоїнами, який ми набирали з 30 штук нових альткоїнів, він зараз в дуже поганому стані. Зараз покажу, що я роблю. Я це показував в попередніх відео. Не дуже сильно все змінилося стосовно моїх дій, але стосовно в відсотках все змінилось дуже сильно. Поїхали. І так, друзі, перед вами ось такий чудовий графік біткоїна. Як ви бачите, ми з вами торгувалися ось в цьому діапазоні між 60 та 70 тисячами доларів більше ніж 100 днів, наскільки я пам'ятаю, і зараз трошки вивалилися з цього діапазону. Чому це сталося? Основна з причин – це те, що біржа MTGOX підтвердила те, що вона планує продавати 47 тисяч 229 біткоїнів на суму 2,7 мільярди доларів для того, щоб компенсувати втрачені гроші. Я нагадую, що це MTGOX біржа, яку хакнули, не пам'ятаю в якому році, десь дуже давно, там ще 2014 чи щось таке, і це був найбільший, можна сказати, хак в історії криптоіндустрії. Тому зараз вони повинні виплачувати гроші постраждалим. І всі ці бітки підуть на ринок. Можна сказати, що це ж, ну, добре, те, що людям повернуть гроші, ну не також і добре, тому що тоді ці бітки коштували там якихось, наприклад, 100 доларів, а зараз це може бути там тисяч 10 доларів, 5 тисяч доларів. І люди, які пам'ятають, що втратили 100 доларів, а тепер отримують декілька тисяч доларів, ну, хочуть зафіксувати ці прибутки. Мене радує те, що, скоріше за все, всі ці бітки, які зараз проливаються, їх будуть викупати нові кити, такі як BlackRock, Grayscale і інші фонди, які зараз активно набирають біткоін ETF. Ну, можливо, ви про це знаєте, можливо, ні, але дуже скоро, на початку липня, у нас, скоріше за все, вже почнуться торги на ETF по ефіру, що повинно також бустанути трошки ринок, тому що почнуть заливати ці гроші. Як я вже казав, що мене, чесно, радує це падіння, тому що у мене є боти, які набирають, і я хочу, щоб вони набирали якомога більше по якомога низьким цінам, тому що я вірю в те, що дуже скоро ми будемо бачити великий ріст. Ну, можливо, перед ним буде і падіння, це ж не виключено. І так, давайте подивимось на мій портфель, в якому він зараз стані. Портфель я цей створював на сайті DropsTab, ви можете зайти самостійно там створити, а також можете побачити всі активи, які у мене в цьому портфелі.
І так, виглядає він дуже препаскудно, у нього зараз вже майже 60% мінус, при тому, що в цей портфель інвестовано було 4,5 тисячі доларів. І зараз він коштує майже 1900 доларів, тобто навіть немає 2000. Так, друзі, що ж ми можемо з вами бачити? Портфель у нас був створений десь під кінець весни, і йому, ну, можна сказати, 3 місяці. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що всі активи в цьому портфелі в мінусах. Немає жодного, який би показував плюсову транзакцію. Але ми можемо бачити, що деякі показують мінімальний мінус, лише мінус 30%, да? Хоча нещодавно тут був ще мінус 1. <laughs> А є максимальне падіння, яке в нас показує майже мінус 80% по активу. І це величезне падіння. Якщо ми подивимось, наприклад, на ту ж саму монетку AEVO, давайте зайдемо на TradingView, вводимо AEVO, да, монетка. Таке сьогодні у нас не дуже веселе відео, але насправді це здорово, це класно, тому що ми можемо купувати. Якщо у вас є, звичайно, гроші купувати, а якщо ви вже зайшли в ринок, то не переймайтесь і просто чекайте. І так, ось такий графік нагадує просто скам, але ми не можемо знати, чи скам, чи не скам, хто там буде вибирати. Ну, можливо, хтось зараз викупає все це дно активно для того, щоб володіти більшістю монет і потім їх запустити. Я не знаю, що там буде далі, я тримаю монети. І так, я знаю те, що я купував монети по $1.75. Давайте знайдемо цю позначку і подивимось. Це таке найбільше падіння зараз. $1.75 було ось тут. Тобто ви можете бачити, що насправді це була непогана точка для входу. Тобто ми побачили ось цю корекцію, да, що воно впало і купили. Непогана точка була, але падіння продовжилось і далі. Що буде далі, також важко сказати. І так з більшістю альткоїнів, нових альткоїнів, вони зараз в дуже поганому стані, і ми можемо бачити ось ці падіння. Можливо, дійсно, зараз саме найкращий час для того, щоб їх купувати. Якщо ми віримо в те, що рост буде, зараз дуже страшно, страшно всім. Не думайте, що я теж такий безбашений, хоча це правда, я дійсно безбашений. У мене є задача в цей портфель інвестувати 10 тисяч доларів і потім чекати його росту. Вряд ли, ну, скоріше за все, не всі такі йобнуті трошки, як я. Більшість людей трошки, мабуть, бояться і не інвестують, але точно не продавайте по таким цінам, цього робити я вам однозначно не рекомендую. І так, ви можете бачити, що цей портфель зараз коштує дуже дешево, при тому, що в нього було інвестовано 4,5 тисячі доларів. Що я роблю зараз? У мене ці активи на біржі Binance, і вони зараз у мене купуються щодня. Я запустив ботів, де додав всі ці активи, ви можете зараз все це бачити. Вони запущені трьома ботами, ці активи, і набирають зараз. Я на початку перед максимально глибоким падінням, тобто десь, мабуть, ось тут чи ось тут, я докупив Десь отут, скоріше за все. Я докупав ще на 500 доларів всіх цих активів. Навіщо я це зробив? Я це зробив, тому що хотів, ну, усереднити ціну. І я це зробив, але потім воно все впало ще раз. І далі я вже поставив ботів, які купують щодня. Ось ви можете бачити, щодня закупка йде. Зараз вже проінвестовано ще додатково 1020 доларів. Купують щодня вони кожен актив на 1 долар, тобто 30 доларів щодня інвестується в цей портфель, 900 доларів щомісяця. І зараз інвестовано 1020 в додаткових цих ботів і 4500 в той портфель з самого початку. Тобто інвестовано вже 5,5 тисяч доларів. Мені потрібно ще інвестувати 4,5. Якщо ми інвестуємо по тисячі, умовно кажучи, то десь нам потрібно ще 5 місяців. 5 місяців на те, щоб ще були ось такі ціни. Якщо такі ціни будуть ще 5 місяців, це буде феноменально, і я просто ювелірно зайду в ці активи по низьким цінам. Але я не думаю, що такі ціни будуть ще 5 місяців. Подивимось, побачимо, що буде далі. Але поки що я його ось таким чином накопичу. Я думав збільшити вдвічі швидкість набору, але нехай вже залишається так. І ви можете бачити також, що тут ці активи показують мінус 36, мінус 38 і мінус 35. До речі, ще вчора чи позавчора вони показували по мінус 15. Тобто все валиться дуже активно. Ну, нехай накуповує, покупається, береться все, що є. Так, страшно. Вам теж, скоріше за все, може бути страшно. Але купувати треба, коли лється кров, як то кажуть. І зараз саме час, коли це потрібно робити. І, можливо, це дійсно останній шанс зайти перед великим ростом. А в рост я вірю, тому що і ETF у нас прийняті, і халвінг у нас відбувся, і купа хом'яків у нас готові для того, щоб об них закриватися. Коротше, я думаю, що ось це падіння і потім буде рост. Ну, не знаю, ви можете в коментарях написати, що я вважаю, ну, що це дурня, тому що ви там думаєте, що все піде на ноль. Може бути так, може бути що завгодно, але навіщо заходити в ринок, якщо ти в нього не віриш? Я вірю в цей ринок і сподіваюся, що ви також вірите. Да, страшно, але я з вами, не переймайтеся, інвестуємо і в майбутньому ви побачите зелені свічки. На цьому сьогодні все. Дякую за підписку, за ваші коментарі. Пишіть, що ви робите зараз. Ну і підписуйтесь на мої соціальні мережі, Telegram та Instagram. На цьому сьогодні все. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. До речі, пам'ятайте те, що поки ви не зафіксували мінус, то це ще не мінус, він може відрости і буде плюс. Ось <laughs> таке вам напутствие. На цьому сьогодні все. Не переймайтесь. Пока.